Вітаннячка! Що ж, пані та панове, сьогодні з нами на телефонній лінії Том Сода. Як взагалі настрій, як вівторок розпочався?
Настрій супер. Вівторок розпочався карколомно, тому що ж хотілося до вас скоріше встигнути на етер. От, і встиг. Тому все класно і дуже радий вас чути.
Ой, навзаєм.
Ой, навзаєм, навзаєм.
А давай скажи нам так, хто ти по знаку зодіака, чи взагалі ти в гороскопи віриш?
Я в цій категорії себе не відношу. От, стараюся якось бути недотичним до цих речей, але за знаком зодіака, якщо так виміряти вже, то я тілець, я народився 8 травня, от, але я в це не вірю. Я стараюся будувати своє життя сам.
Сам. Угу.
Так, ну дивись, ну у нас не будуть розказувати наші зорі, що там буде успішний успіх чи якісь повороти долі. У нас дуже прості гороскопи, бо тельцям нам сказали наступне зорі, що ви не зайняті, вам просто нічого не хочеться.
<laughs>
Ось.
Тому іноді воно і попадає.
Так, дивися, будемо тебе зараз запитувати про безпосередньо, чому ми і зібралися. Це будемо сьогодні ексклюзивно робити прем'єру на РАІ-радіо, але хочу запитати, звідки такий нікнейм? Чи це не нікнейм? Звідки така ідея в тебе виникла?
Ми з другом 10 років тому, до речі, нещодавно відбулося, скажімо так, річниця нашої співпраці з моїм другом Віталієм Поповичем і за сумісництвом і саунд-продюсером створили саунд-продакшн, який назвали Soda Music. От. І для того, щоб його рекламувати, бо в нас не було клієнтів, ми вирішили створити артиста. А оскільки мене звати Артем, ми скоротили моє ім'я до такого закордонного формату Том і додали до назви з продакшену і утворилося Том Сода, тому що ми робили англомовну музику, тоді це було модно, ну і в принципі нам хотілося. От, ми були молоді, нам було років по 20. От.
Ми були молоді, дурні, в нас не було грошей, ми пробували робити, знаєш, як це.
Плюс-мінус так все і відбувалося. І так з'явився Том Сода 10 років тому. Ми випустили тоді, до речі, кавер на пісню Макса Барських «Небо». І це от буквально зі дня на день у нас річниця. <laughs>
Ну, класно, це класно. Бач, неначе і відчували приблизно. Дивись, хочеться тепер ближче поспілкуватися якраз про твій трек, тому що є про що поговорити. І давненько я не зустрічав такої кількості міксів саме на одну композицію.
Так.
Але перш ніж ми будемо про це говорити детальніше, розкажи, будь ласочка, про що саме композиція. Ми то маємо інформацію, але від виконавця набагато краще воно буде звучати. Але я хочу ще поділитися своїми рефлексіями. Я коли подивився прем'єрно кліп, в тому числі і послухав музику, можливо, виправляй мене. Я там відчув якусь таку невеличку інтрижку, спалах емоцій і потім якусь таку самотність саме в головної героїні. Можливо, я не правий, і ти виправляй.
Історія така, що ми їздимо з Соловйом концерт Agency, ми їздимо разом з Тетяною Піскарьовою по концертах і ну, в тури невеличкі такі у нас майже щомісяця. І на один з концертів прийшла дівчина, яка в цей день мала йти на концерт з хлопцем, але вже прийшла сама на нього, тому що піймала його на зраді. І вона підійшла до, ну, ми фотографуємося після концертів, там спілкуємося з людьми, і вона підійшла і розказала мені історію про те, що ось, ви знаєте, я вже не хотіла йти на цей концерт, тому що настрою немає, але я дуже вдячна, що ви створили настрій, підняли мені настрій, змусили, знаєте, повірити в себе.
Ага.
І розказала мені цю історію, і я так відрефлексував на неї, і з'явилася пісня "Сама". Тобто це історія про реальну дівчину, яка прийшла на наш концерт для того, щоб, скажімо так, витанцювати свій біль, вимістити його таким чином, так, і піти вже з новим днем в нове життя. Ось саме про це пісня, про розрив стосунків, не про страждання, а про самодостатність. Що самотність це не щось погане. Самотність – це шлях до себе, і самотність – це шлях до самодостатності. От, скажімо так.
А от скажи таке, от я переглядаю кліп, і ти розповідаєш цю історію про цю дівчину, у мене одразу виникає питання, чи часом якась із цих дівчат, яка є в кліпі, саме не ця дівчина, яка розповідала цю історію?
Ні, це не та дівчина, це за співпадінням, це модель з України. От склалася так доля, що ми дистанціонувалися в розробці цього кліпу, тому що кадри зі мною – це окрема історія, а зйомка з героїною і моделем – це окрема історія. Але нам доводилося знімати, ну, тобто було складно це все об'єднати. І потім ми вже познайомилися з моделлю після того, як сталася прем'єра кліпу. От, її друзі, її компанія там святкували день народження, прислали їй цей кліп, вона мене знайшла, я її знайшов, і у нас таке відбулося воз'єднання. І ми тепер спілкуємося, дружимо, лайки одне одного ставимо. Тобто така ще теж цікава історія. <laughs>
Так, це дуже прикольно, але все ж таки цікаво мені на рахунок міксів. От розкажи і нашим слухачам, чому особливість саме цієї композиції?
Ми хотіли з командою Ну, я завжди так роблю, я коли випускаю сингли, я намагаюся зробити безліч версій, тому що музика може бути різною і, в принципі, людям різна музика подобається. І щоб моя пісня сподобалася якомога більшій кількості людей, я намагаюся її інтерпретувати для більшої кількості слухача. Але
А, ось в чому різниця.
Але цього разу
цього разу це взагалі дуже особлива історія, тому що, по-перше, на один з реміксів, зверніть увагу, його зробив Мавер, реміксмейкер, який зробив ще remix на мою пісню «Особлива» попередню, який просто розлетівся по інтернету і завірусився. Я також до нього прийшов і кажу, давай робити знову remix, я маю надію, що він також сподобається людям. І я вже побачив, що в соцмережах, в Ютубі почали люди на цю пісню, на радіоверсію саме, викладати свої ремікси. І я побачив, що їм подобається це робити, тому я намагався зв'язатися з деякими, тому що мені дійсно подобаються ці ремікси.
Ага.
Але не з усіма вдалося мені сконтактуватися, щоб їх додати до цієї збірки великої. І ми вирішили зробити таку велику збірку в різних напрямках, тому що ті ремікси, які я чую, які люди роблять в інтернеті, вони дуже відрізняються всі один від одного по стилях, по напрямку, по настрою. І ми з командою також вирішили реалізувати цю концепцію і зробити якомога більшу кількість реміксів, надихнувшись оцією тенденцією, яка зараз в Ютубі серед
Шириться нетом.
серед
діджеїв.
Угу.
Так.
діджеїв, так.
А от тепер зараз буде перевірка, тест. Скільки в тебе міксів є і по яких стилях, якщо ти пригадаєш? Я впевнений, що мав би пригадати.
В альбомі? Саме в цьому альбомі.
Так, в альбомі. Так, давай.
Вісім треків. Значить, починаємо. EDM, хаус, техно, значить, боже, диско, треп, це 5, потім, боже мій,
Раз, два, три. Транс там є.
Так.
Я дуже підказав.
І ще два, якщо я не помиляюсь.
І ще два. Підказуй.
Future, Future.
Future Bass і ще останній, блін, він поруч з техно.
Техно.
На букву М. На букву М починається.
Ну, Мавер є.
Так.
Так.
А тепер чому я тебе запитую?
І
Дивися, чому запитую, який твій улюблений? От це мені дуже важливо. Що тобі найбільше воно подобається?
От, власне.
Який по стилю? І, в принципі, де можна послухати, ти скажи, щоб всі, хто хотів би собі обрати, де саме, на яких платформах, і твій улюблений стиль.
Коротше, прикол в тому, що я по колу слухаю цей альбом, мені здається, що я вже сам собі сотні, сотні прослуховувань накрутив, і мені всі вони подобаються. Це ж все залежить від настрою. От з яким настроєм я прокинувся, такий мені більше і подобається.
От, де можна послухати? Можна послухати в Ютубі, можна послухати на Apple Music, можна послухати на Spotify. Я впевнений, що вже десь піратські версії залили, теж можна послухати.
Це по-любому є.
Да, тому слухайте кругом, де тільки можна. Кругом, де тільки можна. А ну, я так що можу виділити це, а вже ж remix від Мавера, тому що мені дуже подобається те, що він робить. Також мені подобається техно remix, він мене прям розриває. І мені ще, знаєте, от дуже ностальгічно, мені подобається треп. Він щось мені нагадує, як ніби це трек Джастіна Тімберлейка, але українською мовою. Щось в цьому є.
Ти дивись, скромняга.
Реально, мені, ну, напрямок навіює, я не очікував почути свою пісню в такому настрої, в такій інтерпретації. І тому для мене це також велика новинка і такий експеримент. Тому да, от треп мені теж цікаво.
Ну, це кльово. Насправді, це дуже кльово. Зараз будемо якраз насолоджуватись ексклюзивно на РАІ-радіо безпосередньо. І єдине, що будемо тебе просити, побажання усім нашим слухачам. Від тебе дуже хорошою енергетикою віддає, ти дуже позитивний, і мені подобається з такими людьми спілкуватися, тому що він точно безпосередньо ти знаєш, чого хочеш від життя, і треба цим ділитися із нашими слухачами.
Саме так.
Дякую вам, по-перше, вам за побажання. Вашим слухачам я хочу побажати не втрачати ентузіазм, тому що нам всім потрібен успіх, а успіх – це просто безперервний шлях в поразок, без втрати ентузіазму, як казав Вінстон Черчилль. От, я хочу побажати нашим слухачам слухати українську музику, підтримувати українських артистів, тому що без вас наше життя втрачає сенс. А ми будемо дарувати вам хороший настрій, заряд бадьорості, енергії і найкращі емоції, які ми зможемо для вас просто в собі відшукати.
Клас, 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 клас.
Чудово. Ну, а я ж то, друзі, нагадаю, що з нами сьогодні на телефонній лінії був мега позитивний Том Сода. Дякуємо за те, що завітав по телефонній лінії, але в гості у Франківську чекаємо залюбки.
Чекаємо в гості.
Дякую, обов'язково завітаю. Ми вже були, до речі, у Франківську, давали у вас концерт в січні, от, але обов'язково ще приїду. Дякую вам за запрошення.
От, це найважливіше.
Чекаємо. Ну, а ми, друзі, переходимо до прем'єри треку «Сама». Слухаємо.